Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Перемоги. І тут зацвіли так звані тюльпанні американські дерева. Ось так вони виглядають. Бачите, такі там квіточки у вигляді тюльпанів. Вони жовтого кольору, дуже таке незвичне і гарне явище. Ось так це виглядає. Тут ціла алея цих дерев. Тож зверніть увагу, коли будете проходити тут впродовж вулиці, то тут такі незвичні, гарні тюльпанні дерева. Ось так вони виглядають. Це вид рослин, роду тюльпанне дерево, рослина філогенетично наближена до магнолій. Ось так, що можна про них ще сказати. Це дерево з Північної Америки веде свій родовід, і воно одне з найбільших дерев східної частини Північної Америки. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося в місті Дніпро, і тут розцвіла ціла алея тюльпанових дерев. Тож, коли ви будете тут мимо прогулюватись, зверніть на це увагу. Вони мають ось такі квіточки у вигляді тюльпану. Квіточки жовтого кольору, а листочки такі зелені. Ось ви можете їх побачити. Це дуже гарне та незвичне явище. Зараз я вам покажу поближче. Ось так вони виглядають дуже гарно. І ці дерева в нас наближені до магнолій. І вони називаються тюльпанне дерево американське, тому що їх саме винайшли і знайшли в Америці. Ось так воно виглядає. Тож, коли будете тут прогулюватись, підійміть очі наверх і побачите ці гарні квіточки.
Погода в нас сьогодні тепла, дуже приємна, тож, якщо є можливість, то виходьте на вулиці і спостерігайте за цією весняною красою. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І пам'ятайте, краса поруч, потрібно лише її побачити. Дуже гарно. Зараз хочу вам зблизька показати саме квіточку. Ось так вона виглядає. Бачите, як тюльпанчик. Дуже і дуже гарно. Тож бажаємо вам гарного дня!